Я Мавка, я донька Волинського краю, я казка поліська, що довго блукала.
Мене чарівниця покликала з гаю, і вийшла я з казки, і піснею стала.
Від серця до серця, від краю до краю несли мене Лесині крила невпинні.
Та де б не була я, завжди пам'ятаю, що рідна оселя моя на Волині.
Я знаю, що коси мої це берізки. Я знаю, що очі озера блакитні.
Я знаю, що серце моє українське, в якому вогні засвітились досвітні.
Зійшли вони сонцем вродливої долі, а темрява ночі навіки згоріла.
Живе у єдиному братньому колі дочка України, Волинь моя мила.
Хто з нею не бачивсь, приїдьте, будь ласка, там ниви, озера, гаї солов'ї.
Якщо не забули ви, що таке казка, її ви зустрінете в нас на Волині.
На Волині!